У США зараз у розпалі розмови про Україну. Візит президента Зеленського вже назвали вирішальним. Він привіз до Сполучених Штатів план перемоги. Дискусії про нього не вщухають вже кілька тижнів. Втім, відомо наразі про сам план небагато. Лише чотири пункти, які навело видання The Time із посиланням на анонімних західних дипломатів. Це зброя, гарантії членства в НАТО, розширення Курської операції і інвестиції в економіку. Журналісти видання вважають, що цей візит – це дипломатія на краю прірви. Остання надія Зеленського на те, що Байден надасть дозвіл Києву використовувати американські ракети вглиб Росії і примусить її до миру шляхом переговорів. Чи не зависокі ці очікування і що насправді може принести нам цей візит, і чи має Україна запасний план у разі відмови? Про це не тільки говоримо далі з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, мої вітання.
Вітаю вас, друзі! Слава Україні!
Героям слава! Отже, такий насичений дипломатич... дипломатичний тиждень ми маємо, надвисокі ставки, високі очікування. Ми чекаємо, звісно, як сприймуть план перемоги України наші партнери. Відомо, що Джо Байден, кандидати Камала Гарріс і Дональд Трамп мають з ним ознайомитися. Тим не менш, на вашу думку, чи отримаємо ми ту підтримку, на яку так сильно розраховуємо?
Ну, ми не знаємо, на яку підтримку ми розраховуємо. Давайте скажемо чесно, тому що цифри ніхто не озвучив, скільки танків, ракет і таке інше. Це ж ми, я пам'ятаю, після статті Залужного в The Economist, там знали, що нам треба триста танків, там тисячу Б М П і таке інше.
Угу.
Зараз цього немає. Ми говоримо, нам треба оте, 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 але точно ми не знаємо. Нам треба вдарити туди, туди, але скільки разів ми теж не знаємо. Суть, головна суть, тому за планом не варто бачити чогось такого, знаєте, математичного, предметного. Це, як на мене, не зовсім правильно. Бо ключову таку фразу сказав щодо суті цього плану Подоляк, коли озвучував пункти, він каже, патетичний підхід до взагалі просування українського питання на Заході. Це дійсно таке. Я бачу зараз, як дуже активно взяли в сленг саме це слово. І воно виправдане, тому що нам треба здійснювати тиск. Обережний, послідовний тиск. Ну от в фізиці, можливо, хтось знає, є таке явище, як накопичення. Коли, до прикладу, ти довго тримаєш руку біля гарячого предмета, нібито він там, ну нормально, ти можеш втерпіти, а потім ти відсуваєш руку. Тобі нібито не сильно тиснули. Так само і коли ти тиснеш на якийсь предмет, нібито він відразу не луснув, але потім лускає. Те саме і в дипломатії. Але нам потрібні були аргументи для того, щоб ця патетика працювала. І ми їх реалізували на практиці. Я просто хочу, ну, можливо, хто, я переконаний, що ваші глядачі дуже розумні, і вони все це знають, але все ж таки поточню.
що перед візитом до Вашингтона нам вдалося знищити три величезні склади на Росії. Це не випадково. Такі речі просто так не робляться. До цього довго готувалися. Звісно, не сталося так, що буквально другого дня зменшилися удари на фронті. Буквально щойно спілкувався зі своїми знайомими, які безпосередньо у вирі подій, то кажуть, що каби як летіли, так і летять. Але що буде найближчим часом, в великій мірі буде залежати від того, що нам е, скажуть західні партнери. І, звісно, ми побачимо от цей накопичувальний ефект від ударів по складах найближчі два-три місяці, а можливо навіть і тижні. Тобто все це робиться не дарма. Тиск на Захід здійснюється в тому числі цими засобами і методами.
Ну, тим не менш, я не знаю, це був метод тиску чи все ж таки впевненість президента. В інтерв'ю ей бі сі News він запевнив, що завершення війни ближче, ніж здається. От що він мав на увазі?
Ми сьогодні з колегами в рамках центру обговорювали, до речі, це питання. І, знаєте, така цікава думка прозвучала, що це швидше закид, ну і посил, можливо, не закид, а посил буде скептикам, які вважають, що війна в Україні там триватиме років десять. Бо є такі думки, люди по-різному оцінюють ситуацію, і вони мають на це право, тому що вони щось бачать, знають, аналізують і таке інше. Але війна може, наприклад, завершитися в чистому вигляді за рік, можливо, за півроку. Можливо, про саме ці терміни мав на увазі президент і порівнював саме прогнози на Заході, в тому числі, бо і Заходу дуже багато є таких прогнозів лунає, що, мовляв, війна ще триватиме там в двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому роках. Але для того, щоб прискорити цей процес, повертаємося до першого питання. Дивіться, можна бити по Росії, нічого не відбувається. Путін боїться, а не ви маєте боятися. Путін боїться Курської операції, а не ви маєте боятися. На Росії вже думають про те, чи не перестаралися вони зі своїми ядерними погрозами. Показовим був матеріал, якщо не помиляюся, Wall Street Journal, тому що публікацій вкрай багато зараз в західній пресі, от просто губився в них усіх. І там писалося про те, що вичерпали вони свої погрози, ніхто на них на Заході не реагує.
Шукають інші методи тиску. Так.
Так, тому, тому безумовно, що це все разом створює синергію, і коли президент говорить про те, що це ближче, ніж ви думаєте, це ви думаєте, що це доведеться з Росією воювати довго. Все просто, ми вам показуємо, ось дивіться, не на папері, на практиці показали, що на територію Росії можна зайти, що знищити склади, що дрон може долетіти до Ярославля, а це, якщо дивитися по карті, це за Москвою. Ну, то для розуміння ситуації. Перелітає Москву, не питання. Що дрони можуть летіти по Білорусі, Лукашенко мовчатиме. Це теж робота, і вона проведена українськими спецслужбами. Ну, це, це зрозуміло, це читається.
За участі наших західних партнерів, безумовно. Тому це все можна робити, треба, просто від вас потрібно один, два, три. Знову повертаючись до самого плану, ми номенклатуру не знаємо, кількість не знаємо, але розуміємо суть. Бити по Росії, примусити її сісти за стіл переговорів. Ну і тут, звичайно, дуже важливо ще піднімати, про це говорить президент неодноразово, ми всі говоримо, питання санкційної політики, воно справляє свої враження сьогодні на Росію, але не таке, як потрібно було. Мабуть, більше на Іран справляє, який вже готовий до переговорів з Заходом, ніж на Росію. Тому, за словами президента про те, що кінець війни ближче, ніж хтось думає, я вважаю, ось так треба читати цю історію. Але це не означає, що війна завершиться в понеділок, до прикладу, наступний, за тиждень. Поки що таких горизонтів немає.
Ну, насправді потрібно більш реаліст... реально дивитися на ці речі. І ось спостерігаючи за а, західною політикою, вчора бачила ствердж... ствердне ні від Байдена, коли йому поставили запитання, чи змінили ви своє ставлення щодо дозволу застосовування далекобійної зброї України вглиб Росії. Байден сказав ствердне ні. Бачимо, що знову ж таки пишуть і західні ЗМІ, наводять цитати Олександра Ступа в інтерв'ю Нью-Йорк Таймс. Він закликав дозволити Україні битися, цитую, без однієї зв'язаної за спиною руки та дозволити використовувати зброю на власний розсуд. Так само генсек НАТО Єнс Столтенберг ближче до закінчення своєї каденції, він стає все менш делікатним. В інтерв'ю сі ен ен він наголосив, що самооборона є законною згідно з міжнародним правом. Ну тут все логічно. Але ось ми ж не забуваємо, що в Сполучених Штатах нині йде передвиборча кампанія. От чи наважиться Джо Байден ризикнути кандидатурою Камали Гарріс і підтримати Україну?
Ну, а в чому ризик? Я відверто ризику не бачу. <clears throat> Це моя особиста думка. Я розумію, про що ви говорите, що американці неоднозначно відносяться до питання виділення великих фінансових ресурсів і військових для України. Цим грає Трамп, да, він говорить, ні, ми не маємо права давати Зеленському гроші, як найбільш вправному в історії людства продавцю своїх інтересів і таке інше. Ну так, це присутнє, але ми ж можемо поставити питання по-іншому. А демократи згодяться з тим, що Байден вляпається в історію, а не війде? Вляпається тим, що він не стримав Путіна. Це, повірте, також дуже гостро стоїть питання і серед демократів, і серед частини республіканців, які підтримують демократів. Як це парадоксально не звучало, я мав нагоду спілкуватися минулого тижня із колишнім помічником генерала Ходжеса, який є членом республіканської партії, відомим в, в колах республіканців саме аналітиком, і він стверджує, що вже сьогодні відомо про лист до Білого дому з підтримкою Камали Харріс. Друге, вони розуміють проблематику в республіканській партії, яка існує, це розкол. Трампісти і радикальні республіканці, які готові підтримувати Україну, і серед їх прихильників багато звичайних громадян Америки, які також підтримують ці ідеї. Тому я, знаєте, не можу ствердно говорити про те, що в Америці проти допомоги Україні. Є різні соціологічні опитування, які засвідчують, що ну не всі сто відсотків, ну зрозуміло, всі сто відсотків не можуть бути. Та й нас і в Україні не всі сто відсотків виступають за те, щоб Україна перемогла. На жаль. Так само і в Америці. Але підтримка Байденом України – це історичний шанс для нього. Про це також багато пишуть у пресі. Він це також розуміє. Але а чому він сказав ні? От в мене таке є оптимістичне з цього приводу твердження, що він не буде говорити зараз правду, так само, як він не говорив з передачею Україні ракет «Атакамс». Це було навесні цього року, коли ми дізналися, що «Атакамси» прилетіли по Криму, знищили одну систему П П О, другу систему П П О, зробили так, що по штабу Чорноморського флоту це прилетіло і так далі. Ну, тоді вже стало відомо офіційно, що Байден сказав, та я вже давним-давно передав ті ракети, заспокойтеся, мовляв, все нормально. Ми ж також зараз мусимо вірити поки що лише словам президента на рахунок удару по Торопцю у Тверській області. Але ж ну, реактивний свист таки пролунав там, то він на щось вказує. Ну окей, паляниця наша, а можливо і не паляниця. Війна, вона не буде правдивою ніколи. Ми будемо бачити багато інформації, яку треба піддавати сумніву. І тому і Байден говорить ні. Але на що мені вказує, що так? Вказує те, що сьогодні багато політиків у світі хочуть примазатися до цієї історії успіху. Якби не було рішення на виході про те, що нам дозволять, ну всі б тихенько мовчали, б розуміли, що ну не варто зараз струшувати повітря, бо від цього нічого не буде, завтра вони отримають на горіхи від своїх виборців, скажуть, до чого ти це розмовляєш, і фониш на весь світ про якийсь дозвіл, якщо Байден його не дасть. А завтра він скаже, дивіться, ми дотисли, ми змусили Байдена дати дозвіл. Тому я бачу так цю історію. Можливо, навіть і вже на наступний понеділок, коли будемо знати про всі підсумки Генасамблеї ООН і зустрічі президента із усіма кандидатами і чинними президентами У С Ш А. Ми не побачимо раніше ніякої інформації, можливо, зовсім не побачимо її, але ми побачимо результати на полі бою. Я особисто в цьому не сумніваюся, тому що справді для Байдена зараз історичний шанс, і не скористатися ним, в принципі, він ну, не може. Тим більше, якщо згадати каденції попередніх президентів, Обами, також Трампа, то за їхні каденції були показові страти терористів у світі. Страти. Це Усама Бен Ладен, це також Сулеймані, про якого згадував свого часу Путін. Ну, Байден просто зобов'язаний подарувати Америці чергову приємну новину, що знищений терорист ще один, але вже Путін. Чи фізично Путіна знищать, чи змінять ситуацію на полі бою, в будь-якому випадку результат буде рівнозначний.